Доброго дня, любі малята! 27 жовтня в Україні відзначається День української писемності та мови. Це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Свято нагадує прадавність української мови, про історію її абетки, розповідає про розвиток української писемності та й загалом популяризує українську мову в нашій країні та за кордоном. Писемність виникла 5000 років тому. У давнину писали на глиняних табличках, на папірусі, на берізовій корі, бересті, на пергаменті, а пізніше на папері. Для глиняних табличок глину спеціально замішували, робили власне табличку і писали паличкою, доки глина була ще сирою. Стебла рослини папірус після виготовлення власне і були аркушами папірусу. Письмо на папірусі відбивалося молотком та складалося в свити. Добре вичинені шкіри тварин давали можливість відтворювати тексти на манускриптах кращої якості. На бересті писали за допомогою загострених металевих чи костяних паличок. Текст на корі віддряпувався. Пам'ятками писемності Київської Русі є берестяні грамоти. Поява писемності – важливий рубіж у розвитку культури кожного народу. В свій час слов'яни отримали дві азбуки – глаголицю і кирилицю, одна з яких винайдена слов'янськими просвітителями Кирилом і Мефодієм. Найдревніша книга, яка дійшла до нас і написана кирилицею, Остромирова Євангеліє. Нестор Літописець, послідовник Кирила та Мефодія, покликом свого життя вважав книжну справу. У той час необхідність у книгах для молодої християнської держави була велика, а вмілих переписників було мало. Преподобний Нестор виконував велетенську роботу, шукав літописні своди, хроніки, записував розповіді торговців, подорожувачів. У повісті минулих літ, найвизначнішому творі Нестора, йшла оповідь про заснування Києва, про діяльність князів.
Ми часто не замислюємось над значенням мови в нашому житті, а ще над тим, кому варто було б подякувати за збереження та відродження, за красу, витонченість та лаконічність української мови. Вагомий вклад у розвиток української мови внесли такі письменники та поети, як Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, Ліна Костенко. Ну що ж, любі малята, українська мова – найбільший духовний скарб, в якому народ виявляє себе творцем, передає нащадкам свій досвід і мудрість, перемоги і славу, культуру і традиції, думи і сподівання. Збережемо разом українську писемність та мову. І до зустрічі! Аня.